Першим кроком на шляху розробки штучного інтелекту є копіювання елементарних складових людського мозку, які відповідають за роботу біологічного інтелекту, та представлення їх у вигляді математичних функцій. Мозок складається з мільярдів клітин, які називаються нейронами, що організовані в різні ділянки мозкової тканини. Ці нейрони відомі не тільки тим, що існують поруч один з одним, як і інші клітини нашого тіла, але й тим, що утворюють між собою зв'язки та сполучення – синапси. Вони використовуються для комунікації шляхом надсилання електричних імпульсів та різних молекул, що несуть інформацію. Можна сказати, що вони створюють мережу, нейронну мережу. Тож, що буде, якщо спробувати штучно імітувати цю нейронну мережу, створивши взаємопов'язані крихітні електронні схеми, які містили б цифрові нейрони, що спілкуються між собою мовою машин, нулями та одиницями? Якби була можливість копіювати структуру мозку таким чином, можливо, вдалося б відтворити людський інтелект.